Влог з мого весілля, як це було, які були емоції, все розповідаю.
Почнемо.
Почнемо з того, що я виспалася в цей день, що дуже важливо.
Церемонія.
Церемонія починалася в шістнадцять нуль нуль, тож збори були заплановані на тринадцяту. Забрала свій букет, заселилася в неймовірно гарний готель. До речі, сказати, що я переживала, взагалі не можу, сиділа на розслабоні. Зі мною також збирали сестру та маму з ось таким от шикарним виглядом.
Зі.
Спочатку мені зробили зачіску, настрій був неймовірно класний, погода шикарна. Ну і сама зачіска, подивіться, це просто розкіш.
На.
Ну і коли мій гарнючий образ було завершено, прийшли фотограф, відеограф та рілсмейкер і почали працювати.
Кіш. Фото.
Фотосесія та зйомка зборів нареченої у мене була дуже швидкою, приблизно тридцять хвилин. Ось таким от хаосом на фоні завершилась фотосесія відеосйомка.
Хвилин. Дівчата.
Дівчата, ну як мені подобається ця сукня, я просто в захваті. І взагалі в цей день відчувала себе найгарнішою принцесою.
Ті. С.
Далі ми з дружкою приїхали на локацію церемонії.
Всі гості.
Гості і наречений вже були там, а з нареченим ми до весілля взагалі не бачились. Тож це був той момент, коли він мене побачив вперше.
Тож.
Церемонія тривала приблизно п'ятнадцять-двадцять хвилин, але вона була неймовірно гарною, ніжною. Це той момент, який запам'ятається на все життя.
Це
Після чого нас привітали всі гості, та ми відправилися на фотосесію. До речі, фото і відео ще очікуємо, тому підписуйтесь, ще буду виставляти.
двох.
А на цьому офіційна частина була завершена.
Ти.
Ми перемістилися в ресторан, там було неймовірно смачно, дуже весело, та цей вечір пролетів буквально за секунду.
Но.